І до офіційного старту, до такого першого слова я запрошую на цю сцену співзасновницю Українського жіночого конгресу, віце-спікерку Верховної Ради України Олену Кондратюк.
Можна ще разочок, давайте ще раз. Доброго ранку всім! Шановні пані та панове, шановна пані Юлія, Your Excellencies, your, the Ambassadors. А, неймовірно, що ми вже в дев'яте, і я маю честь дев'яте відкрити Український жіночий конгрес.
Панове посли.
І ми разом зі співзасновницями Світланою Войцеховською, Марією Іоновою дуже хвилюємося, дуже переживаємо, але долаємо свій страх і йдемо вперед. Можна аплодувати. Цього року ми проводимо конгрес під гаслом «Сміливість бути собою». Сміливість здається простим поняттям. Здається, що сміливість – це коли немає страху. Насправді це не так. Сміливість – це коли є страх, але ти йдеш через нього, долаєш його заради цінностей. І це про українських жінок. Звісно, перш за все, це про жінок військових. Мені не вистачає навіть слів, щоб описати цю сміливість. Сміливість військових, наших захисників і захисниць. Та навіть збагнути цю сміливість. шістдесят вісім тисяч жінок в Збройних силах України, більше п'яти тисяч на передовій, понад одинадцять тисяч з офіцерським званням, близько п'ятнадцяти тисяч сержантським, тисячі ветеранок, понад дві тисячі дівчат-курсанток, жінки в Національному університеті оборони, їх там понад сорок відсотків. У мене, як і у всіх нас, до військових є тільки слова вдячності. Жінки військові запалили нашу сміливість, і тепер ця сміливість передається як вогонь. Давайте поаплодуємо всім тим військовим, які ми маємо честь сьогодні бути присутніми тут і тут, які нам допомагають проводити сьогодні наш Український жіночий конгрес. Але, шановні колеги, сміливість не завжди гучна. Сміливість сучасної жінки – це і про героїчні вчинки на фронті, і про повсякденну силу, що часто просто виглядає ніби звичайною, але насправді вона надзвичайна. Ми з вами, до речі, довго вчилися говорити «маю право сказати ні». Ні булінгу, ні насиллю, ні сексизму, ні нерівності. І ми навчилися. І, до речі, нам далі треба говорити ні проявам будь-якої дискримінації. Але тепер ми практикуємося в сміливості сказати так.
Так зміні професії, так допомоги іншому, так навчанню у зрілому віці, так керівній посаді, так третій дитині, так життю попри війну. І кожна так – це, звісно, сміливість. Кожна, хто каже так, вона вже смілива. Я думаю, що ми теж можемо поаплодувати кожній з вас, хто сьогодні насмілився приїхати в Київ, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на обстріли. Кожна з вас є вже сміливою відчувати себе в такій іпостасі. До речі, на нашому конгресі сьогодні багато молоді. І ми, власне, сьогодні розпочнемо з молоді. Чому? Бо молоді люди навіть мають унікальну сміливість. Вони не бояться пробувати і помилятися. Вони сміливі мислити широко і діяти масштабно, навіть в масштабах світу. Вони вже мають сміливість змінювати країну, формувати її нове майбутнє. Нам треба допомогти молодим людям доєднати їх до активних процесів. Фактично до тих процесів, які є зараз так важливі для України. Бо молоді люди демонструють нам сміливість бути першими. І насправді молоді люди просто чудові. Я бачу в залі багато жінок з громад. Тих, хто не кинув все у лютому двадцять другого року. Тих, хто продовжує працювати, розвивати, викладати, відкривати, планувати, мріяти. Що вами рухає? Відповідальність, сумлінність чи сміливість? Бо коли жінка садить троянди біля будинку, який може прилетіти, вона говорить: так, я вірю в життя. Коли очільниця громади відбудовує житло у прифронтовій області, вона говорить: я вірю в життя. Це сміливість бачити далі за темряву, уявляти відновлення, любов до нашої країни. Сміливість діяти. Жіни, жінки нині воюють, волонтерять, рятують, керують громадами, відкривають бізнеси. Багато хто з них робить це, втративши дім, чоловіка, маючи на руках дітей і батьків. Це називається відповідальність. Сміливість брати відповідальність, а не здаватися. Смілива кожна вихователька в дитячому садочку, особливо ми бачимо це після харківських подій, яка має сміливість працювати з маленькими дітьми. Смілива кожна вчителька, яка продовжує викладати, бо вона вірить в те, що вона робить. Вона любить дітей, вона має своє покликання, має свою цінність. Бо любити свою професію – це і є діяти.
Смілива депутатка місцевої ради, яка продовжує працювати заради громади, бо вона любить людей. Смілива урядовиця, яка йде на посаду, що передбачає ночі без сну, життя без родини, проблеми без кінця і, до речі, часто роботу без вдячності. Але хтось має брати на себе відповідальність і бути сміливим у владі. Я багато їжджу по Україні і зустрічаюся з дуже багатьма жінками, якими без перебільшення захоплююся. Я стараюсь відвідувати реабілітаційні центри. І знаєте, кого я там бачу найчастіше? Звісно, наших героїв поранених і медиків, які їх рятують. Я бачу там наших жінок, жінок наших героїв, дружин, матерів, сестер, доньок. І вони постійно поруч, бо інакше ніяк. Вони взяли на себе роль доглядальниць і відклали всі власні інтереси, роботу і кар'єру. І знаєте, що це? Це дуже особлива сміливість, така тиха, тендітна. Сміливість залишатися поруч, сміливість відмовитися від себе заради когось. Не всі прояви сили виглядають однаково, бо ми всі різні. Тому, коли ми говоримо про сміливість бути собою, це означає бути в гармонії своїм бажанням, своїм сумлінням, своєю совістю. Це звучить просто, можливо, і банально, але в цьому вся сутність мистецтва бути собою. Шлях до себе дуже далекий і непростий. Ми себе мусимо постійно віднайти, бо ми інші люди, навіть деколи самі для себе. Хтось смілива носити форму, хтось смілива заявляти про свій вибір, хтось смілива жити наповну в кріслі колись. Бізнес сміливий, коли перебудовується, адаптовується під нові реалії, відмовляється від старих практик, бере жінок на чоловічі професії, довіряє жінкам, прислухається до жінок. Тому сьогодні ми говоритимемо про сміливість як про різноманіття. І є ще одна сміливість, про яку я хочу сказати, бо вона дуже і дуже сенситивна для кожної з нас. Сміливість жити після поранення, знаючи, що ти вже не такий чи не така, як колись. Сміливість дивитися в очі і приймати тих, хто після війни виглядає чи поводиться не так, як колись. Сміливість перекрити місто на хвилину пам'яті о дев'ятій ранку. Сміливість зупинитися, прикласти руку до серця і згадати, завдяки кому ми живемо. Я хочу подякувати Ірі Цибух, яку ми відзначали відзнакою Конгресу в минулому році, яка зробила так багато для гідності пам'ятування. Тому я хотіла би зараз попросити вас підвестися і згадати когось особисто.
Хай ця хвилина мовчання буде присвячена комусь конкретному. Хвилина за загиблими від російської агресії. Дякую. І, до речі, ця хвилина – це не лише про шану. Насправді, ця хвилина про життя. У цьому є, до речі, щось дуже глибоке українське, наше ідентичне. Любов до життя як форма опору, як форма боротьби з ворогом. Повномасштабне вторгнення в Україну примножило проблеми з правами людей, із насиллям домашнім та у війську, з роз'єднанням сімей, вимушеною еміграцією, з імміграцією, з нерівністю доступу до освіти, медицини, в оплаті праці. Але, шановні колеги і колежанки, наш Конгрес, окрім відповідей на ці нагальні питання, задає інший вектор. Українські жінки не жертви, а суб'єкти творення. Вони будують нову реальність, нову країну, нову культуру сміливості. Українська жінка пройшла і проходить через досвід болю, втрат і страху. Але в цьому досвіді є щось глибше – набути гостре знання про цінність життя. Сміливість – це момент, коли страх не зникає, але більше не керує твоїм життям. Це перехід від історії, написаної болем, до історії, написаної свободою. Це ще одна зміна, до речі, парадигми, перехід від жіночої стійкості до жіночого лідерства. І Україна показує приклад у всьому світові. Сміливість не лише внутрішня якість, а й те, що зростає в доброму середовищі, серед підтримки, прикладу і довіри. Допомогти жінкам бути сміливими означає створити простір, де вони можуть розкриватися, не боячись бути собою. Ось завдання, яке ми, співзасновниці Українського конгресу, ставимо перед собою. Підтримка замість оцінки, коло довіри, натхнення. Ми хочемо давати сміливим жінкам голос, хочемо робити його видимим і жінок видимими. Бо видимість – це не про софіти на сцені, це про право впливати.
Сьогодні ви почуєте десятки сміливих історій. Історій, які творять сучасну Україну. Україна, до речі, зараз є собою. Смілива бути собою. Будьмо і ми сміливими. Ми розпочинаємо. З Богом і слава Україні!
Ваші оплески співзасновниці Українського жіночого конгресу, віце-спікерці Верховної Ради України.